Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер три двадцять три за підручником Геометрія восьмий клас, автор Олександр Істер. І наше завдання. Точка Б і Д належать колу із центром О. А це діаметр кола, А Д дорівнює Б С. У нас є малюночок, прекрасно. Доведіть, що А Б С Д прямокутник. Поїхали з даним. Так, Б і Д належать колу, отже, нам дано коло. Так, точка О, центр, так? Центр є. Далі А це діаметр. Діаметр є. І А Д дорівнює Б С. Супер. Довести. Довести. Що А Б С Д? А Б С Д прямокутник. Ну що, алгоритм у нас в основному <laughs> один і той самий. Спочатку довести, що це паралелограм, а потім за властивостями прямокутника довести, що це прямокутник. Так? Тому поїхали. Так, доведення. Я вже розогналася розв'язання писати. Доведення. Так, поїхали. Значить, що нам дано, від чого ми можемо відштовхнутися? Поїхали від діаметру, так? Діаметру. У нас є кут А Б С і кут А Д С, які спираються на діаметр, я думаю, ви вже всі в курсі, да, і тому вони дорівнюють, що? Правильно, дев'яносто градусів. І це треба красиво записати. Значить так, кут А Б С, А Б С і кут А Д С, А Д С. <laughs> Цікаво вийшло, так? Кути, кути, які спираються, саме спираються на діаметр. Писати прийдеться багато, ви знаєте, що задача на доведення це в основному ми розписуємо на діаметр, метр, на діаметр А С, так у нас за умовою. Так, А С, отже, отже, ниток. Отже, вони прямі. Тобто, або прямі, або можемо написати відразу, що кут А Б С дорівнює куту А Д С і дорівнює дев'яносто градусів. Можемо записати, з чого ми це витікає, це за наслідком, саме за наслідком. За наслідком з теореми про вписаний кут, так? З теореми Про вписані кути. Вписані саме в коло. Вписані. Вписані. От що я скажу. От як кажу ж, так і пишу. Вписаний. Вписаний кут. Так? Так, я тут нічого не пропустила. Ага. Отут пропустила, пробачте. От, е, згадала саму, саму наслідок, і тут треба було А Б С Д і А Д С – це вписані кути. Вписані, пробачте. Вписані кути. Так, розібралися. Значить, у нас по дев'яносто градусів, трошечки зміню колір. Так, А Д С і А Б С. Добре. А плюс вони ж рівні. Правильно? По дев'яносто градусів вони рівні. Так, далі що ми можемо зробити? Можемо розглянути ці трикутники і довести, що вони рівні. Дивіться, у нас два прямокутних трикутника, по суті. У нас А Д і Б С дорівнює по умові, правильно? Далі у нас А С це у нас гіпотенуза, вона спільна. Давайте почнемо з того, вона сто відсотків рівна, тому треба підставити за чим? Ну, за катетом, те, що у нас відомо, і за гіпотенузою, бо вона спільна. Поїхали. Значить, трикутник А Б С. Так, крапочку поставили. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику А Д С. Так, А Д С. Так, і пишемо е, за чим? Мало того, що вони ще й прямокутні, так? А як же його записати красиво? Так, давайте так, трошечки по-іншому. І напишемо трикутник А Д С прямокутний. Прямокутний. Це за тим, що ми вже записали, бо, бо там кути дев'яносто градусів. Далі вони ще рівні. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику А Д С. А Д С. Так, за катетом і гіпотенузою. За катетом, катетом і гіпотенузою. Ну і в дужках записуємо, які у нас катети, так? А Д у нас дорівнює Б С. Це за умовою, так? За умовою задачі. За умовою є. Ну, а А це спільна гіпотенуза, так? А це спільна.
Спільна. Ну, це півбіди. Далі. Із рівності трикутників маємо, що в цих трикутниках і кути, які правильно, рівні. А які саме нас цікавлять кути? Да всі, правильно? Але є тут нюанс. Дивіться, у нас А Д і Б С за умовою задачі вони рівні. Але якщо ми доведемо, що вони ще й паралельні, то тоді ми можемо використати це для того, щоб довести, що це паралелограм. Тому нас цікавить саме і такі кутики, які це нам дозволять. Так, вони у нас однакові. Якщо ось цей кутик С А Д буде дорівнювати ось цьому кутику Б С А, то у нас виходить два паралельних, дві паралельні прямі і січна. А наші кути – це внутрішні різносторонні. Якщо вони рівні, то звичайно, що у нас буде А Д буде паралельно Б С. Тепер красиво залишилось це записати. Фух, поїхали. Із рівності трикутників, а ми вже довели, що вони рівні, так? Із рівності трикутників. Так, що у нас е, виходить, що кут С А Д, можете заміняти якимось іншим словом, не стрілочкою, виходить і так далі. Але мені так тут дорівнює куту А С Б. Так, А С Б, С А Д. Все правильно. Так, це в нас ці кути внутрішні, внутрішні, різносторонні, різносторонні. Так, трошки скорочу. Так, при прямих, при прямих, про те, що я вам казала, при прямих А Д і Б С, так? І А це у нас січна. А це січна. Так, є. Тому за ознакою паралельних прямих, так? Дивіться, знову ж таки повторю, властивості ми використовуємо тоді, коли ми конкретно розв'язуємо, коли у нас числа в основному. Ознаки при доведенні в основному. Так, тому за ознакою паралельних прямих, так і запишемо. Тому за ознакою паралельних Зараз секунду. Так, прямих, прямих. У нас А Д виходить паралельно до Б С. Супер! І виходить, що у нас вийшло? Так, я з абзацу навіть почну. Що у нас А Д дорівнює Б С, це за умовою задачі. Далі, можна кому не ставити, написати все ж таки і А Д паралельно Б С, це те, те, що ми тільки що довели. І тоді з цього випливає за ознакою, знову ж таки, не за властивістю, за ознакою виходить, що А Б С Д паралелограм. Так? Ну, не буду тавтологію, просто за ознакою паралелограма це А Б С Д паралелограм. Тому просто за ознакою А Б С Д паралелограм. Паралелограм. Ми майже на фінішній прямій. У нас залишилося у паралелограмі в нашому А Б С Д, так, виходить, що у нас прямі, я трошки перенесла малюнок, і тут прямі кут Д і кут Б прямі. Але ми знаємо, що за ознакою прямокутника вистачає одного прямого кута. Вибираємо будь-який кут А Б, А Б С або А Д С, ми те і те довели, наприклад. Значить, у нас виходить у паралелограмі, у паралелограмі кут А Б С, давайте, ну так, вище. Саме головне, щоб посередині була буква, що дорівнює дев'яносто градусів. Дорівнює дев'яносто градусів. Тоді за ознакою, за ознакою прямокутника, а тут тавтологія буде, да? Прямокутника, цей паралелограм, цей паралелограм, цей паралелограм є прямокутником. Є прямокутником. Прямокутником. Що й треба було довести? Ну, можливо, у вас буде краще опис і так далі, але саме головне, щоб ви зрозуміли алгоритм. У нас о, довели, що ці кути прямі, прекрасно. Далі довели, що ці трикутнички дорівнюють, так, рівні. Все. Далі використали властивість при паралельних прямих і січній, і все. Використали ознаки, і все у нас прекрасно вийшло. Все. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!